Гармонія, повага, чистота та спокій – це все, що можна знайти у чаї, японському. Чаювання там – суцільне мистецтво. Тут і кімоно, і відповідне взуття, і спеціальний посуд потрібен. А головне – тиша.
Все процедуры заваривания чая в японской чайной традиции проходят молча, для того, чтобы насладиться полностью и ароматом, и вкусом, и послевкусием самой первой чаши.
Уся сила у чаї, зеленому матча, цілющі властивості його ще колись уподобали монахи. Нині він серце японського чайного ритуалу.
Быть спокойным, быть бодрым, быть полным сил. Это так называемая расслабленная концентрация.
Східне чаювання услід за суші та йогою стає модним серед українців. Тільки у столиці з десяток тематичних клубів. Не вмієте пити чаю за китайськими чи японськими канонами – навчать. Не хочете – можете почаюватися по-українськи. У асортименті 30 сортів напою та східні смаколики. А ось по неділях безкоштовні дегустації найсмачнішого. Якщо скуштуєте японський з лотоса, то...
Каждая клеточка тела будет отдыхать, и снимается умственное какое-то напряжение, то есть поток мыслей становится более четким и ясным, взгляд достаточно спокойный.
Зцілюватися смакотою легко і поза стінами клубів. Міні-чайну церемонію можна влаштувати просто-таки на робочому столі. Беремо чаван, спеціальну однограмову ложечку, набираємо нею чаю, заливаємо гарячою водою та змішуємо спеціальним віничком. Такий чай ще знімає стрес та допомагає зосередитись. Та в українських крамницях на ура розходяться так званий сніданок гейші. 100 грамів напою коштує понад 200 гривень. Головний ефект для прекрасної половини – зменшення ваги. Таким чаєм не тільки спрагу, а й голод утамуєте.
Здесь вот рисинки, когда они завариваются, они немножечко становятся мягенькими, и вместе с чайными листиками этот чаечек кушают уже непосредственно, когда сам напиток выпит.
Новинка сезону – холодний чай. Він утамує спрагу поживними вітамінами. За таким до чайного клубу ходити не обов'язково.
Если даже вы находитесь под прямыми солнечными лучами, где-то на пляже или в жаркой машине, или где-то в поезде, достаточно залить мешочек мидзудаши литром холодной воды столовой, вот, и через 5-7 минут вы будете пить прекрасный освежающий витаминный напиток.
Що занадто, то не здраво. Ваш улюблений чай може вам і нашкодити, застерігають лікарі.
Чай нужно аккуратно использовать при заболеваниях почек, потому что щавелевая кислота, которая там есть, если мы выпили просто чай, неважно, желтый, зеленый, красный, синий, черный, без разницы какой, она, выделяясь через почки, будет способствовать образованию там солей под названием оксалаты кальция.
А ще, аби не наражати організм на ризик, купувати слід тільки свіжий чай. Такий може пролежати на полицях не більше, ніж рік. Та добре роздивіться упаковку. Найвідбірніші сорти продають тільки у вакуумі. У пластику та паперовому пакетах може бути підробка. Христина Гавриш, Володимир Головець та Алі Карімов, UBR.